Вітаю! З вами на каналі Фуркало Олена Чебанюк. Літо добігло кінця. Дні стали помітно коротшими, ночі помітно довшими, і от досить цікавий звичай існував на Київському Подолі, де жив ремісничий, трудовий і торговий люд. В останній день літа, тридцять першого серпня, гасилися всі вогні на Подолі. А уже з світанком на світанку запалювався так званий новий вогонь. Ну, бралась така деревиняка, там робилось таке поглиблення, вставлялася інша дерев'яняка, і двоє людей, накинувши, значить, мотузки, намагалися розкрутити. А там лежав такий гніт з валу льняного або конопляного. І от від тертя нагрівалися ці дерев'яшки, і відповідним чином гніт запалювався. Такий вогонь вважався досить помічним, йому приписувалися всякі магічні здатності очищати, захищати. І оце запалення нового вогню знаменувало новий осінній період в житті трудового люду. Ну, тоді блекаут був повний і постійний. Електрика тільки в кінці дев'ятнадцятого року з'явилася, і то тільки в верхньому місті, де проживали, в принципі, заможні люди. А на Подолі там ще до кінця двадцятих роках, років не було на, абсолютно ніякої електрифікації. І от якраз до двадцятих, до кінця двадцятих років цей звичай і дожив. Отже, зранку на всіх київських базарах виставлялися деревця, ну таке щось схоже на купальське дерево, таке аксімунді, світово, прообраз світового дерева. Його прикрашали бубликами, цукерками, яблуками, квітами, сухоцвітами, стрічками. Тобто от все, що було під рукою, цим це деревце прикрашалося, зверху туди, значить, ще прив'язували ляльку і святкували женіння або весілля свічки. От таку от свічку її, значить, прикрашали такими свічками дерева. Теж ця свічечка була прикрашена там горобиною, але з горобини робилося і це деревце, або з ялини, сосни. А інколи, як пишуть журналісти, київські журналісти в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, які спостерігали цей обряд, брали величезного будяка Прикрашали його, на, значить, його е, віше проколювали там яблучками райськими, теж прикрашали як таке деревце, і святкували от таке от весілля свічки. Е, звертають увагу е, дослідники, які описували це свято, що це, е, цей день святкувався жінками окремо на Подолі, а чоловіками окремо. Тобто торговки на базарах святкували своє свято, співали, танцювали навкруги дерева. А от ремісники, а треба сказати, що до тисяча вісімсот тридцять восьмого року в Києві зберігалося магдебурзьке право, а тільки в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році були е, нарешті російською адміністрацією заборонені або упразднені, як вони казали, ремісничі цехи. Але все одно ремісничий люд збирався, а це в основному були чоловіки, значить, це були чоботарі, лимарі, тобто ті, хто робили збрую, а в основному транспорт це були коні, тобто замовлень було досить багато. Ті, хто шили кожухи, ткачі, пивовари, тобто цехів було дуже багато. От кожний цех збирався, і майстер, тобто головний в цеху, він накривав стіл, ставилася свічка, тому що от якраз з цього дня, з першого дня осені, починалася робота при штучному світлі, при свічках. А так як в церковних святцях цього дня день Симеона Стовпника, то, відповідно, цей день називався Семеновим днем або просто Семена. В чому ж полягало, яке ж весілля відбувалося свічки? А для того, щоб це зрозуміти, треба трошечки за Поділ, за площу Шевченка в Києві, туди податися на Київське Полісся. Так от там іще до сімдесятих років двадцятого століття зберігався звичай, який називався женіння комина або женіння посвіту. Це було пов'язано з тим, що вже всі роботи з вулиці, з, з двору переносилися в хату. І ввечері жінки пряли, чоловіки там займалися своєю справою, реманент ремонтували або ще щось таке робили. Тобто все життя потроху переносилося з двору в хату. А освітлення, яке було освітлення? Для того, щоб було освітлення, робили такі біля печі такий невеликий коминок. Клали на нього лучину І якраз оце і було весілля. Тобто комин одружувався з лучиною. Що таке лучина? Це брали смоляне таке смолисте гілку поліна, ялини, сосни, але найголовніше, що там було багато смоли. Ділили його на такі скіпки, це називалося лучина, їх підпалювали, клали на цей каменок, і от при такому освітленні працювали аж до початку весни. Або, наприклад, іще казали, що е, весілля посвіту. А посвіт – це такий пристрій залізний, над ним вішали такий мішок, обмазували глиною, вихід мав він на горище для того, щоб дим від лучини піднімався і виходив з кімнати. І отак протягом всього зимового, осінньо-зимового періоду працювали. А засиджували ці вечори, як казали, або топили ці вечори для того, щоб не хотілося спати, щоб робота йшла швидко. От вірили в те, що якщо досить гарно почати цей осінній період на Семена, то, відповідно, пройде швидко, зробиться багато, і посвіт, і комин будуть допомагати людям справитися з цією роботою. Звичай цей був відомий в Україні скрізь. Ну, наприклад, на Полтавщині в матеріалах експедиції тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Запішнянського району ми читаємо про те, що записали етнографи, записали дуже багато ремісничих всяких різних свят, обрядів, звичаїв, і в тому числі обряд одружування свічки і топлення вечорів. Збиралися до когось в хаті на гостину або йшли, значить, в, в, в якесь інше місце і там випивали, закусювали. І що цікаво, що ці вечори, вони вечори, тобто це не один день, а буквально протягом тижня треба було побувати у всіх сусідів в хаті, в кожній хаті справити оці от колективні вечори, оце колективний обряд весілля. А, а от, до речі, на На центральному Подніпрові там одружували каганця. Знаєте, що таке каганець? Це в таку спеціальну мисочку наливали олію, з льону або з якої-небудь тканини робили такі, значить, фітіль, підпалювали, і от при цьому освітленні працювали. І там це називалося женити каганця. Брали, значить, каганця, до речі, вони інколи бували спеціальні такі пристрої, щоб зручніше було. От брали такого каганця, знову ж таки, прикрашали його калиною, горобиною, стрічками, збиралися сусіди рідня, танцювали, грали на заслонках, на рублі і качалці. Отже, в активному побутуванні цей звичай дожив от якраз до цього переломного моменту, десь двадцять дев'яті тридцяті роки, до Голодомору. І, скажімо, тут на Десні, зараз це Вишгородський район, є таке село Жукін, то там брали таку гілку жінки, які плели сіті. А Дніпро на той час був дуже багатий на рибу, було дуже багато рибалок. І от е, дружини рибалок, вони займалися таким промислом, як плетіння сіти, сітей. І от е, якраз після е, Семена, після першого вересня, вони переносили цю свою роботу з берегів е, Десни, а це там, де Десна впадає в Дніпро, якраз село Жукін. І е, в останній цей день літа, в перший день осені, вони ставили велику гілку вербову, теж її прикрашали, танцювали під нею і співали. А свічку цю, от дуже цікаво, ми, я прочитала в спогадах Данилевського про те, що він їхав Дніпром, ну, це приблизно тисяча вісімсот п'ятдесятий якийсь там рік, і е, він описує, як ремісники витягали свічку на День Святого Казиміра, а це четверте березня. І хоча це католицьке свято, але саме на Казиміра витягували, значить, свічку і били її батогами, і примовляли, що ти нам за зиму так уже набридла, все, геть іди, пропади і так далі. Тобто в цьому звичаї ми бачимо досить активне вживання такого поняття, як початок і кінець. Початок і кінець якогось періоду, початок і кінець якогось свята. А ще в українській традиційній культурі святий Семен Вважається покровителем птахів, а особливо горобців. Кажуть, що саме на Семена нечистий міряє горобців. Він їх збирає всіх в відро, і ті, хто там в відрі, він забирає собі. А ті, хто зверху, за тих заступається святий Семен, і він їх забирає до себе. І кажуть, що на Семена ви ніде не побачите горобців. Вони якраз ховаються десь, тому щоб їх, значить, якраз нечистий і не вхопив. А ще Семен, якраз на Семена ластівки опускаються на дні колодязів. Вони щеплюються лапками, спускаються на дно колодязів, і там нібито вони будуть всю зиму. Якраз святий Семен, він є покровителем ластівок, і якраз він слідкує за тим, і це його порада, що так летіти через море, океан досить довго, а от через криницю, через воду, так вони набагато швидше доберуться до теплих країв. А ще святий Семен є покровителем мух і тарганів. І кажуть, що саме цього дня їх можна вивести з хати. Для цього робили такі спеціальні віники, або брали старий віник, або той віник з полину, який лежав на вікні на трійцю посвячений, і вимітали з хати, і казали: геть, значить, мухи на степухи. Виганяли таким же чином тарганів. Там був цілий такий обряд, брали таргана і імітували його похорони. Виносили з хати, голосили, і все це треба було робити на повному серйозі. І якщо так от провести, то на всю зиму можна позбутися тарганів і оцих мух, які інколи набиваються в теплу хату, як стає на вулиці холодно, і там можуть зимувати цілий, цілий, цілу зиму. І от з цим досить цікаво, що коли вже цей звичай відійшов в минуле, залишився отакий анекдот. Про те, що ну, от замучили таргани хазяїна, і він, йому порадили, що ти прийди тільки на повному серйозі, дивись, не смійся, прийди і так голосно скажи: таргани, ану забирайтесь звідси геть.
Ну, він прийшов, став посередині хати, голосно, значить, їх е, так і сказав. Бачить, таргани починають збиратися, клуночки, рюкзачки, чемодани, брати діток своїх. Уже останній переходить через поріг. Тут хазяїн засміявся, а тарган останній каже: «Ей, братва, повертаємось назад». Хазяїн пожартував. От е, зрозуміти, е, так сказати, мотиви основні і сюжет можна тільки знаючи про те, що от є такі звичаї і обряди, які вважалися дуже дієвими і помічними. А в основному е, на е, святого Семена, на Симеона Стовпника, це перший присвяток, перше невеличке свято в новому літургійному році. Тому що якраз першого вересня починається новий церковний літургійний рік. Ми, в принципі, прожили перший рік за новим реформованим календарем. Звичайно, були недохопи. Ну, скажімо, там в минулому році випало святкування Успіння Пресвятої Богородиці. Або, скажімо, в цьому році у нас обійшлося без Петрівки, тому що була пізня Пасха, а Пасха залишилася за старим календарем, а вже на Петрівку те, що називається, не вистачило календарних днів. Але, в принципі, я хочу сказати, що пройшов цей рік, реформований рік, досить вдало, без якихось ексцесів, без якихось непорозумінь. Хоча от дуже цікаво, що навіть серед моїх знайомих є люди, які святкують і за старим календарем, і за новим календарем. Але ми знаємо про те, що завжди реформи календарів даються дуже важко. Люди звикли до певних е, таких от днів, які вони святкували, як правило, і для великої кількості людей це дуже важко. Але календар – це дуже важлива е, справа, і якраз наступна наша розмова буде про значення календаря для кожної людини, для громади, для країни і взагалі в житті всього нашої ойкумени. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей!